Добрий день, дітки! Я хочу, щоб ви відгадали загадку. Без крил літає, ніхто її не б'є, а вона плаче. Що це може бути? А це хмаринка. Де живуть хмаринки? Хмаринки живуть на небі. Якщо поглянути вгору на небо, якого воно кольору? Воно навесні блакитне, чисте, взимку низьке, сірувате блакитне, восени низьке, сіре, влітку лазурне, блакитно, ясно, синє. А чи змінюється колір неба протягом доби? Ось послухайте, будь ласка, вірш Олександра Олеся. Дві хмароньки зустрілися у досвіта колись, зустрілися, спинилися, за рученьки взялись. Хотілось їм зостатися, укупі бути вік, а вітер злий сміявся вже десь збоку біля них. І стали тихо плакати дві хмароньки ясні, і сльози їхні падали, сріблясті і ясні. Звідки у хмаринок сльози? Спробуємо з'ясувати, з чого утворюються хмари. Сонце зігріває поверхню водойми, і частина краплинок перетворюється на прозору легку пару. Разом з повітрям пара піднімається вгору, а високо над землею повітря набагато холодніше. Отож пара охолоджується і згущається, утворюються краплинки води, які в хмарках пливуть по небу. Коли їх збирається багато, то йде дощ. А ось давайте з вами розберемося, які взагалі бувають хмари. Подивіться, вони бувають різні, різної форми. І ми зараз будемо розбиратися. Один із різновидів хмар – це перисті хмари, пір'ясті, як ще називають. Вони складаються з кришталиків льоду і мають вигляд білого пір'я. Вони напівпрозорі і не закривають ні сонце, ні місяць, ні зорі.
Перисті хмари, як окремі тонкі білі нитки, зібрані в пучки гряди, складені з льодяних кристалів. Купчасті хмари мають куполоподібний вигляд. Вони збираються купками. З таких хмар улітку випадають зливові короткочасні дощі, а взимку лопатий сніг. Шаруваті сірі хмари суцільно закривають небо. Такі хмари несуть мрячку, затяжну мжичку, а взимку сніг з дрібних крупинок. Шаруваті хмари, через них сонце світить нечітко. Шаруваті сірі хмари повністю закривають небо. А ось послухайте, будь ласка, народні прикмети, пов'язані з небом, хмарами, за якими можна визначити погоду. Хмари біжать низько – буде дощ. Хмари високо – днина буде гарною. А якщо хмари змінюють колір, зміниться і погода. Сонце заходить при червоному небі – буде вітер. Чистий захід сонця на гарну погоду. Сонце сходить у тумані, буде тепло та душно. А ось послухайте ще віршик про хмари. Хмара йшла на іменини, до сестрички до хмарини, в подарунок дощ несла і ненароком розлила. Ось така хмарка не донесла дощик. А ось подивіться, давайте просто помилуємось, які бувають хмари, які чудернацькі малюнки вони малюють на небі. Ось тут хмари, нібито янгол. А ось хмаринка, а із-за хмари світить сонечко, як серце. А ось подивіться, кого вам нагадує ця хмара? Так, мені теж здається, що це як велика небесна конячка. Так, дякую всім за увагу. Ми закінчуємо наше заняття. Всім до побачення.